В Слові Божому до римлян ми читаємо: «Ибо едва ли кто умрет за праведника, разве за благодетеля может быть кто и решится умереть? Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками». Двоє вмерло за мене. Наші серця краялися від болю, коли серед стогону буревію долітали до нас людські благання на поміч. На морі сталась катастрофа. Хвилі лютували і ревли. Ми знали, що не одне життя знайшло собі могилу в глибині моря. Як надійшов ранок, я пішла на берег. Буря стихла, сонце сяяло, співали пташки. Здавалось, що жахлива буря вночі була тільки сном, страшним сном. Частини розбитого корабля, винесені хвилями на берег, свідчили про велике горе, пережите вночі. Сумно дивилась я вдалечінь, думаючи, скільки то душ спаслось, а скільки загинуло. Та раптом підійшов до мене моряк. Він розповів мені про героїчні зусилля, як спас декотрих. І раптом він здивував мене таким питанням: чи ви спасені? Чи знаєте ви Ісуса як свого особистого Спаса? Це питання було приємне мені, бо Христос був мій Спаситель, як Він був особистим Спасителем і того моряка. Ми поговорили більше про любов Божу, а потім я поцікавилась знати, як давно він знає свого Спаса і як це сталося. І ось моряк розповів мені таке. Яких 5 років тому Господь спас моє тіло від морської могили, а душу мою від озера огненого. Ніколи не забуду, що двоє вмерло за мене, так, двоє. Мій Спаситель вмер за мене на хресті, а мій товариш вмер за мене в безодні морській і тим привів мене до Христа. Тоді була ніч, подібна до цієї останньої, як наш корабель попав на скелю. Ми подали сигнал на суходіл, і хоробрі хлопці вислали рятувальний човен, щоб спасти нас. Наша надія на поміч була мала, бо буря дуже лютувала.
Спочатку до рятувального човна ми передали їм наших жінок та дітей. Та коли, щасливо діставшись до берега, рятувальний човен знову повернувся, ми зрозуміли, що всіх він уже взяти не зможе. Отже, ми почали кидати жереби, хто мав залишитись з кораблем, а хто рятуватись. Мій жереб був залишитись, прийняти вірну смерть. Який жах обійняв мене, яка чорна темрява! Гріхи мої повставали переді мною. То було жахливе. Я мав друга на кораблі, який любив Господа. Він часто говорив зі мною про стан моєї душі, але я посміювався і відповідав, що вперше випробую всі насолоди життя. А тепер він стояв біля мене, і я не осмілювався попросити його помолитись зо мною. І чому він не говорить мені тепер про Господа? З образою подумав я. Добре йому посміхатися, коли він має жереб іти до рятувального човна. Тільки пізніше я все зрозумів. Як же я глибоко помилявся. Знову до нас наблизився рятувальний човен. Ті, що мали жеребки спасіння, один за одним входили до човна. Ось і прийшла черга Якова. І раптом, замість того, щоб самому війти туди, він штовхнув мене, промовляючи: «Іди, Тиме, зустрінь мене в небі. Ти не повинен вмерти грішником і піти на вічні муки». Цього я не сподівався, щоб хтось віддав своє життя за мене. Ні. Спочатку я не хотів прийняти це вперте спасіння, та противитись було ніколи. Один сильний моряк просто силоміць садив мене до човна. Тільки що ми відпливли, як наш корабель пірнув у воду, а з ним і потонув мій Яків, мій добрий і дорогий друг Яків віддав життя своє за мене. Я знаю, що він пішов до Ісуса, але він вмер за мене. Чи ж не сказав я вам правду, що двоє вмерло за мене?
Він замовк, і сльози поблискували на його очах. Він не соромився їх, він шанував любов, яка пішла за нього на смерть. А далі він сказав: а як ми припливли до берега, тоді я сказав собі, Яків не мусив умирати за мене марно, я хочу зустрінутись з ним, Боже, я хочу, я хочу знати Тебе. Згодом я дістав Біблію. Читаючи, я казав: Господи, укажи мені, як і з чого почати, дороги не знаю, покажи мені ту путь. І Бог допоміг мені. Багато хитання та страху пережив я за свої гріхи, все думалось, що Бог не простить мене, не сприйме. Аж ось я дочитався до оповідання про двох розбійників, що розп'яті були на хрестах, та як Господь одному із них відчинив двері до раю. Упав я тоді на коліна і сказав: Господи, я такий самий, як вони. І в серці відчув я прощення. Нині будеш зі мною в раю. Мені тоді хотілося вмерти, щоб бути з Господом та з Яковом. Та пізніше зрозумів я, що Ісус Христос вмер за мене, що кров Його очищає від усякого гріха. Милий слухачу, дозволь мені запитати тебе, як той моряк запитав був мене, чи ти спасений? Чи знаєш ти Ісуса як свого особистого Спаса, котрий життя своє віддав за тебе? Якщо ні, то поспіши до Нього, поки є час. Амінь.